Вітаю, це «Я тебе розумію» подкаст про життя в еміграції. Привіт, я Мафтуна, мені двадцять сім років, я живу та працюю в Норвегії майже три роки, і це перший епізод подкасту, в якому я розповім трішки про себе та свій шлях в країні фьордів. За освітою я маю ступені магістра по технології органічних речовин та екології. І зараз я займаю посаду наукового співробітника або ар енд ді Scientist в біотехнологічній компанії. Я сама з крутезного міста Дніпро. На останньому році бакалавра я виграла грант на стажування в Норвегії по програмі Erasmus плюс. Якщо вам цікавий мій освітній шлях, дайте знати в коментарях, обіцяю, він дуже цікавий та незвичний. І так, в червні дві тисячі дев'ятнадцятого року я їду з іншими п'ятьома дівчатами від свого універу до Норвегії на трьохтижневе стажування. Університет та кампус знаходяться в невеличкій комуні Ос, недалеко від Осло. Період стажування був одним із найщасливіших в моєму житті через мої досягнення мети опинитися в Норвегії. Закохалась я в Норвегії одразу. Знаєте, Норвегія для мене особливо красива влітку, з того самого періоду. Повернувшись додому, я хотіла поїхати по обміну навчатись в цей універ, але програму закрили. Я спокійно закінчила та захистила два свої ступені онлайн, так як це було під час пандемії. У мене ще були спроби поїхати в Європу по обміну або на стажування, була успішна спроба, але через ковід все скасували. Я працювала три місяці в Варшаві на двох роботах після цього, розчарувавшись, повернулась до України, змогла знайти роботу викладача англійської мови в приватній школі. Потім змінила ще одну, і перед вторгненням я вже п'ять місяців працювала ком'юніті-менеджером в найбільшому коворкінгу свого міста. Досвід роботи в коворкінгу мені дуже сподобався. Робота була не важка і була зв'язана здебільшого зі спілкуванням. В коворкінгу сиділи компанії та приватні підприємці. Дуже було цікаво зустрічати нових людей, спілкуватися з ними під час перерв за чашкою чаю або кави, какао, все, що можна знайти в нашому коворкінгу. Партнери надсилали смаколики у вигляді подарунків. Дуже мені подобалось у нас по п'ятницям в Happy Hours. Робота в коворкінгу – це був крутий досвід та мав певний вайб. Інколи я дуже сумую за подібним, за душевністю, за приколами. Ой, щось я трішки відволіклась, тому я продовжую свою розповідь. В березні двадцять другого року ми з татом та молодшим братом прямували ми до знайомих до Прикарпаття, потім вирішили виїжджати все ж таки за кордон. Прямували ми взагалі до Німеччини, але на шляху нас запросили до Лондона знайомі тата, туди ми вирішили прямувати. Трішки пізніше зі мною зв'язався знайомий з Норвегії та запросив до себе хоча б на деякий час. Ми, звісно, погодились і поїхали до Норвегії. В Осло ми відчули, що дуже втомлені та хотіли відпочити. Шість днів в дорозі все ж таки. Шість днів ми ночували в машині, нормально не їли, не душ не прийняти. Грошей на готель взагалі не вистачило на нас всіх, тому звернулись до поліції неподалік від нас та попросили, чи є можливість десь переночувати. Нас направили до Рьоде, де нас оформили. Нам було байдуже, ми були дуже втомлені та хотіли нарешті вмитися, поспати в теплі.
Провели ми п'ять днів в Роде. Нічого поганого про цей центр не скажу, бо нам після такого стресу Роде здавався раєм, бо нам дали вмитись. Звісно, потрібно було чекати в черзі, але на цьому ми були раді. Їжа здебільшого в центрі була гострою та незвичною для нас. Я і мій молодший брат підхватили вірус, і тато нас лікував колою з найближчого супермаркета. Спати було там гучно, бо ділили ми простір під великим тентом з іншими людьми. Знаєте, і це не було проблемою, бо, як я й казала, ми були і цьому раді. В Роде ми пройшли медичний огляд, відстоявши в черзі, який, до речі, наші українці створили. Після направили нас до готелю «Хелісфір» в Осло. Безкоштовно один номер на нас трьох виділили, було харчування, знову ж таки гостра та незвична їжа. Через деякий час нас чекав сюрприз. Адміністратор готелю помітила, що мій брат добре розмовляє по-англійськи, і запитала про нас. Через деякий час ми дізналися, вона цікавилась певною ціллю. Їй потрібні були три українські родини, які розмовляли на англійській мові. Ми були серед них. Виявилось, що король з королевою та кронпринцем приїдуть в наш готель. В день Ікс ми прийшли до конференц-залу готелю, побачили приближених короля. В кімнаті розташування місць було за П-образним столом. Ми обрали ліву сторону та крайні три сидіння, на що король та кронпринц запросили сісти ближче. Ми сіли ще на один стіл ближче, але цього було недостатньо, так що в результаті я сиділа прямо поруч до кронпринца Норвегії Хокона. Я не мала ніякого досвіду в подібних речах, в плані етикету, тому я дуже нервувала. Але зустріч пройшла дуже добре. Король Гаральд сказав, що немає нічого поганого в статусі біженця, що він сам колись був під час Другої світової війни. Норвезька монархія, вона дуже проста, як виявилось. Прожили ми дев'ять днів в готелі, де ми познайомилися з журналісткою, яка взяла інтерв'ю в нашій родині, який потім приріс міні-серіал про нашу родину на норвезькому телебаченні. Після дев'яти днів направила нас у Мутак на західному узбережжі. Хто не в курсі, це такий тимчасовий табір для біженців. Через пару днів ми вже активно волонтерили в Мутаку, перекладали, допомагали в організації івентів для українців. Це була повноцінна робота з восьмої ранку до сімнадцятої вечора. Інколи більше, бо нас просили перекласти під час візитів до лікаря. Так, через декілька тижнів до керівника Мутака вийшов на зв'язок вчитель школи Фолькехокскюля. Це така школа для молодих людей, які беруть один рік паузи після випуску зі старшої школи. В цій школі вони зараховуються в різні класи за напрямком, мають проекти та мандрують по світу. Дзвонив вчитель щодо пропозиції організувати щось прикольне для українських дітей зі студентами школи, що ми погодились. Ми відвідали цю школу, зустрілися зі студентами та обговорили план. До речі, студенти були дуже здивовані тим фактом, що я у свої двадцять чотири роки на той час вже маю дві ступені магістра, бо самі студенти були не набагато молодшими. Ми ще декілька разів мали спільні івенти, ми дуже зблизилися. На День Конституції сімнадцятого травня цей вчитель запросив нас до спільного святкування до свого дому, де ми обговорювали подальші плани. Ми планували рушати до Осло, до столиці, з об'єктивних причин.
Я сказала, що я буду поступати на магістратуру або аспірантуру, паралельно шукаючи будь-яку роботу. Коли дізнались про мою освіту, то запропонували зв'язати мене з однією компанією неподалік від місця, де ми жили. Через тиждень після відправки резюме мене запросили на співбесіду. Як я зараз пам'ятаю, як я бігала до офісу мутака, щоб позичити праску. В найкращих традиціях нашої культури я підготувалась. Біла сорочка, класичні брюки, нанесла мейкап, зібрала волосся, щоб виглядало професійно, нанесла парфюм. Це я зараз розумію, що це було не обов'язково. Співбесіда була дуже простою, банальні питання, але здебільшого це було більше як знайомство, ніж співбесіда. Такий цікавий формат насправді. Провели невеличку екскурсію по офісу. Вид з вікна кухні відкрився шикарний на фьорд. Я прямо обомліла. Побачила свого колегу та лабораторію. Тоді лабораторія виглядала дуже брудною та неорганізованою, не те що зараз. За майже три роки я лабораторію перетворила у конфетку. Ще через тиждень після співбесіди я вже їхала до Олесуну на підписання контракту. Контракт був тимчасовий на стовідсотковій позиції зі стажуванням у шість місяців. Я пам'ятаю, як я вийшла з автобусу вже в своєму містечку, так через вже декілька хвилин я отримала вітання щодо роботи від якогось дядька, якого я навіть і не знаю. Тут хочеться сказати, ви б бачили моє табло. Це про те, як інформація в невеличких містах розповсюджується, навіть в країні з високим рівнем життя. Я почала працювати в середині червня двадцять другого року, а в липні всі пішли у відпустку. На мій превеликий сюрприз, компанія вирішила виплатити зарплатню на липень, хоча я не працювала. Мені ще тоді НАВ дав шість п'ятсот на липень, бо я не знала, що компанія вирішить платити зарплатню. До речі, коли сказала, що мені дали зарплатню на липень і куди повернути гроші від НАВ, працівник НАВу сказав, щоб я ці гроші залишила собі. Це був ще один сюрприз. В квітні двадцять третього року я отримала постійний контракт з п'ятивідсотковим підвищенням зарплатні. І в квітні того ж року я подала на робочу візу. В липні я отримала одразу на максимальні три роки. Адаптація на роботі в плані задач була неважкою. Мене навчили мінімальним речам, що необхідно для незалежної роботи. Зараз я розвиваюсь, вчусь новому. З колегами мені дуже пощастило. Тепло прийняли, в більшості ситуацій доволі здорова атмосфера. Але адаптація взагалі була дуже важкою. Я взагалі перші вісім місяців страждала від безсоння через новини, тому спала максимум по три-чотири години, що потім ховалась в вбиральні хоча б на п'ять хвилин, щоб подрімати. Безсоння припинилось, як тільки зменшила кількість новин в моєму колі. Знаю, що це трішки егоїстично, але й не могла та й не хотіла втрачати роботу та взагалі втрачати своє ментальне здоров'я. Напевно, мене зрозуміють багато українців. Ми проходимо через схожі етапи. Труднощі та маленькі радощі, знайомі тільки емігрантам. Поділіться в коментарях, що вам найважче далося та чим маєте прогрес. Мені знадобилось більше двох років, та навіть зараз я все ще в процесі. Взагалі, напевно, я можу сказати вам та кожному емігранту, як товаришу по досвіду, цю сакральну фразу «Я тебе розумію», і я буду це насправді мати на увазі на рівні всіх клітинок мого тіла. Дякую велике, що слухали мене сьогодні.